Цього року до Скадовська на фестиваль інклюзивних практик «Україна без кордонів» людей приїхало втричі більше, ніж минулого, говорить ініціаторка фестивалю Ірина Ханікова. Всього на конкурс було подано 180 робіт з різних регіонів України, з яких міжнародне журі обрало 63 найкращі інклюзивні практики.
Сьогодні проходить такий робочий день, коли всі приїхавші учасники обмінюються своїм досвідом. В нас заплановано 7 майстер-класів різного формату. Це і лялька-персона, і ми в тренді, і рідна колисанка, і будуть практикуми для дітей та дорослих, глінотерапія, арт-терапія, сучасні танці. В общем, буде дуже-дуже-дуже круто.
По минулому року у нас було більше 50 робіт. Ми думали, що у нас були різнопланові проекти. Більше було проєктів. В цьому році у нас було 180 проєктів. Сказати, що вони були легші, не скажу. Мені більш були до душі ті проєкти, які дійсно показували практику роботи з дітьми. Не просто те, що можна робити в рамках своїх посадових обов'язків, чи тим, чим ти займаєшся.
Вдруге з Львівщини на фестиваль приїхали учасники інклюзивно-реабілітаційного театру «Госпітальєри». Створений він за участю пацієнтів психіатричної лікарні. На фестиваль актори привезли виставу «Глухота», говорить арт-терапевтка Тетяна Микитка.
Театр сам взагалі починався з працівників, участь приймали тільки працівники лікарні, але з часом ми почали залучати пацієнтів. На сьогоднішній день, власне, наш театр включає в себе фактично тільки пацієнтів. Сюди ми приїхали з виставою «Глухота». Це вистава про глухоніму дівчину і відношення суспільства до таких людей. Говорять, що як має бути медикаментозна, та психіатрія – це медикаментозне лікування, але не тільки. Театр, музикотерапія, танцювальна терапія, вона також лікує.
Ще один інклюзивний аматорський театр приїхав з міста Пустомити на Львівщині. У виставі задіяні ляльки, кореспондентка Іриска та її дід, який всюди їздить за онучкою. Розповідають актори. Юрій 16 років, він грає за діда. Говорить, що це його улюблений герой. А щоб не забути, як звуть персонажа, назвав власним ім'ям.
Діда виповнилося 160 років. Тут дуже старий. І вчора він святкував день народження.
Діти можуть спілкуватися з ляльками один з одним. Діти можуть створювати цікаві історії і розвиватися у цьому.
Надія Басюк з Олешок навчає учасників майстер-класу працювати з глиною. Цей матеріал використовують і під час масажів, і під час занять з психологами та арт-терапевтами, говорить жінка.
Ми почали працювати з дітками, застосовуючи різні види глини. Ми використовуємо три види глини: це білу моделюючу глину, червону глину і лемурійську глину. Кожен фахівець використовує її, спрямовуючи на певний напрямок.
Психологи працюють на розвиток мілкої моторики. Так само це застосовує вчитель-дефектолог. Це тактильні відчуття розвиваються, це дуже корисно для дітей з розладами спектру аутизму.
Ми сьогодні презентували нашу книжку. Ось така «Рідна колисанка 2». Це наш проєкт за підтримки Українського фонду. Це книжка, в яку війшли 12 колискових на мовами національних спільнот України. Проходили такі культурологічні заняття, де дітки дізнавалися про культуру тієї чи іншої спільноти, яка мешкає на території України. Потім слухали колискову мовою оригіналу і створювали ілюстрації по цій колисковій, які, в принципі, і увійшли в цю книжку.
Ксенії 9 років, вона переможниця міжнародних та всеукраїнських танцювальних конкурсів. На цьому фестивалі як тренерка. Навчати дітей танцям їй подобається і своїми учнями задоволена, говорить дівчина.
Я займаюся танцями вже 6 років, і я займаюся джаз-фанком, денсхолом, хіп-хоп, контемп і брейкданс. Ще я дуже люблю танцювати, і тому що якщо я танцюю, мене якось так енергія заряджає, і я дуже позитивна. Сьогодні я проводжу мастер-клас для того, щоб діти теж спробували це відчуття, і це було дуже драйвово.
Гран-прі фестивалю дісталося інклюзивній театральній студії з Херсона «Світло в тобі». Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.